Сьогодні ми з вами приготуємо рибку, щоб урізноманітнити наш стіл, наші страви. Рибка – це доволі легка страва і поживна. Ви знаєте, що морська риба має дуже багато в своєму е, складі і вітамінів, і споживчих речовин. Її треба їсти і діткам, і хворим людям, і здоровим. Сьогодні ми готуємо з вами рибку в маринаді. В моїй сім'ї дуже, особливо чоловік, полюбляють цю рибу. У нас сьогодні молочний хек. Ми беремо, він у нас уже почищений, обрізані плавнички, і ріжемо його на порційні кусочки. Ось такі. Рибки у нас близько шістсот грамів. Ми її порізали, складаємо у ємність. Тепер беремо сіль. За смаком, це десь, може, пів чайної ложки на шістсот грам рибки. А тепер кладемо приправу до рибки. Яка у вас є, яку ви полюбляєте, ту й кладіть. Гарнесенько перемішаємо і залишимо нашу рибку хвилиночок на десять, хай вона маринується. А ми тим часом підготовлюємо наш маринад. Для цього нам потрібна одна цибулинка середнього розміру і морквинка. Нарізаємо цибульку маленькими квадратиками. Цибульку підготували, тепер беремо морквиночку і натираємо її на середній терці. Наша рибка промаринувалася. І тепер сковорідочку ми ставимо, наливаємо олійки. Вона практично у нас вже готова, шипить, і ми зараз будемо обжарювати свою рибку. Обжарюємо ми її у борошні. Вмокаємо кожного кусочка в борошно і кладемо на сковорідочку. Макаємо з усіх бочків гарненько і кладемо на сковорідочку. І так продовжуємо робити з кожним кусочечком. Обмокнули, перевірили, чи всі бочки, і кладемо. Рум'янимо нашу рибку з кожного боку. На всі бочки крутимо її, і ось вона, гляньте, вже вона в нас готова. Ми дістаємо її, викладаємо зі сковорідки на тарілочку і залишаємо її охолоджуватися. Ми готуємо маринад. Для цього ми покришили цибульку та моркву потерли. Тепер беремо дві столових ложки борошна та обсипаємо гарно нашу цибулю. І швидесенько її на сковорідку. І рум'янимо. Злегка, злегка рум'янимо.
Притомили нашу цибульку, вона почала золотіти, і додаємо сюди моркву. І пасируємо все це. Наша морква протушкувалася, цибулька м'якенька, рум'яненька. І тепер ми додаємо томатний соус. У мене домашній, він мені дуже добрий на смак. Я додаю його грамів чотириста, він не такий же, як з магазину. А магазинного я додаю лише для кольору. Ложечку, можемо дві додати. Все це перемішуємо гарненько. Томатна паста теж не завадить. Протушкувався наш соус добре. До речі, я зробила оговорку не чотириста грамів, а двісті грамів томатного соусу домашнього я. Тепер додаємо сюди кип'яченої водички. Гаряченька вона в нас, додаємо її пів літри. Поступово це робимо. Підмішуємо і виливаємо. Гарно розмішуємо, додаємо вогню. І поки вона в нас закипає, ми можемо відразу додавати сюди цукор, сіль та оцет. Оцету додаємо столову ложечку. Тепер сюди ж цукор, чайну ложку, сіль, пів чайної ложки. Розмішуємо це все та куштуємо обов'язково. Я роблю за своїм смаком, тому завжди-завжди його куштую. Лавровий лист поклали і даємо ще трошки протушкуватися нашому маринаду. Якщо ви хочете, щоб він у вас був густішим, додайте побільше борошна. Якщо рідшим, навпаки. Поки наш маринадик обмінюється смаками зі спеціями, кипить потихесеньку, а ми розкладаємо нашу рибку. У мене в сім'ї чоловік дуже любить, щоб риби, у риби було багато маринаду. Я навпаки, мені б лише рибка потягнула той маринад, і я можу її їсти навіть полусухою. Тому я що роблю? Я більшенькі кусочки розкладаю в глибокі тарілки, а меншенькі в мілкі. Тобто це буде для мене, а це буде для нього. Оце поменші, це мої. Отак робимо. Розклали. А це для нього кладу.
І отак. Розклали ми нашу рибку. І тепер будемо її заливати маринадиком. І наш маринадик готовий. Трішечки він у нас схолов. Кип'яченим, прям гарячим його не л'ємо. І тепер перемішуємо і наливаємо в наші тарілочки. Погляньте, як воно виглядає. Він рідший, коли ще гаряченький, а коли він охолоне, він буде в нас густенький. За рахунок того, що тут є борошно, воно дає густоту. Проливаємо рибку гарно, кожну рибочку проливаємо. Маринад на смак я покуштувала, дуже він мені добрий, кисло-солоденький, такий, як має бути. Готуйте таку рибку, урізноманітнюйте свої страви. Вона вам обов'язково сподобається, якщо ви її зготуєте. Я в цьому впевнена, бо вона добра. Смакує вона охолодженою. Для того ми її охолодиться вона у нас спочатку на столі, потім ми її відправимо до холодильника. І добре, коли її куштуєш на другий день. Рибка набирається маринованого смаку, смаку нашого маринаду і стає ну дуже смаковитою. Я бажаю всім добра, я бажаю всім миру. Заходьте!